Добрий день! Продовжуємо уроки математики в одинадцятому класі. З вами професор Игорь Стороженко. Тема урока – конус. На уроці ми дадимо значення конусу та розглянемо його властивості. Але спочатку згадаємо основні означення. Поверхня обертання – це поверхня, утворена при обертанні довільної лінії навколо прямої. Тіло обертання – це об'ємне тіло, що виникає при обертанні плоскої фігури навколо прямої, що лежить в тій же площині. Осьовий переріз – площина, яка проходить через вісь тіла обертання та поділяє його на дві рівні частини. Перерізом тіла обертання площиною, перпендикулярною до осі, є круг або кілька кілець. Переходимо до розгляду конуса. Конус – це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо його катета. Якщо прямокутний трикутник, зверніть увагу на рисунок П О А, обертати навколо катета П О, то гіпотенуза П А опише бічну поверхню конуса. Катет О А опише основу конуса. Основа конуса буде круг центра в точці О. Радіус цього круга називають радіусом основи конуса. Діаметр відповідно діаметру основи конуса. Точка П – вершина конуса. Відрізок, який сполучує вершину конуса з будь-якою точкою кола його основи, це твірна конуса. Відстань від точки П до точки О – це висота конуса. Розглянемо розгортку конуса. Розгорткою бічної поверхні конуса є круговий сектор. Довжина дуги сектора – це довжина кола основи конуса довжиною два пі ер. Зверніть увагу на рисунок, на якому зображено конус з вершиною П, в основі якої лежить круг радіусом R. Довжина кола такої основи дорівнює два пі ер. Точно такий довжину буде мати круговий сектор з радіусом L, L є довжина твірної конуса, і такий круговий сектор є розгорткою бічної поверхні конуса. Так, довжина основи два пі ар, довжина е, кругового сектора розгортки співпадають. З іншого боку, ми можемо позначити кут розгортки бічної поверхні через альфа. Тоді ми маємо рівність альфа в радіанах помножити на L дорівнює два пі ар. Треба зауважити, що в конусі не можна позначити кут розгортки, а на розгортці конуса не можна позначити висоту і радіус конуса. Площу такою розгорткою приймають за площу бічної поверхні конуса. Розглянемо перерізи конуса. По-перше, осьовий переріз конуса. Це рівнобедрений трикутник, основа якого діаметр конуса, а бічні сторони твірні конуса. Зверніть увагу на перший рисунок, на якому рожевим кольором позначений осьовий переріз конуса. Трикутник А Б П – це рівнобедрений трикутник. Сторони Б П і А П дорівнюють між собою і дорівнюють твірної конуса. Сторона Б А дорівнює діаметру конуса. Висота цього рівнобедреного трикутника П О збігається з висотою конуса. Кожна площина, яка проходить через вісь конуса, є площиною його симетрії. Центра симетрії конус немає. Розглянемо наступний переріз конуса. В першому випадку січна площина проходить по вісі конуса відрізку П О. Якщо січна площина перетинає цю вісь під якимось кутом, який не дорівнює дев'яноста градуса та нулю, буде утворюватися теж рівнобедрені трикутники, але основою будуть не діаметр, а хорда основи конуса.
Кожна площина, яка проходить через вершину конуса, є рівнобедрений трикутник, бічними сторонами якого є твірни конуса, а основою хорда його основи. Це зображено на другому рисунку. Рожевим кольором позначений такий переріз конуса. С, П і Д П рівні між собою сторони, які дорівнюють твірним конуса. Сторона С Д – це хорда основи конуса. Наступний переріз – це переріз площини, яка перпендикулярна вісі конуса. Якщо січна площина перпендикулярна до осі конуса, то перерізом буде круг. Це позначено на третьому рисунку. Теж рожевим кольором позначено переріз, круг з радіусом меншим, ніж радіус основи конуса. У конуса може бути ще різні перерізи, такі як еліпс, парабола та гіпербола. Про ці перерізи я розповім трохи пізніше. Наступне геометричне тіло – це зрізаний конус. Січна площина паралельна основі конуса поділяють його на два тіла обертання – менший конус і зрізаний конус. Зверніть увагу на перший рисунок, на якому зображено конус з вершиною P та основою круг з радіусом R. Відрізок О А радіус такого конуса. Площина альфа перпендикулярна вісі конуса або паралельна площині основи. Така площина альфа ділить конус на дві частини. Верхня частина, умовно верхня, це буде так званий менший конус. У нього така ж сама вершина P, основа менша за радіуса, ніж основа конуса. Друга частина – це Не конус – це інше геометричне тіло. Воно називається зрізаний конус. Дадимо значення такого геометричного тіла. Зрізаний конус – це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутної трапеції О, О один, Б, А навколо меншої її бічної сторони. Це показано на другому рисунку. Прямокутна трапеція О, О один, Б, А обертається навколо меншої бічної сторони, тобто навколо О, О один. І таким чином буде утворюватися таке геометричне тіло. Зрізаний конус та конус – це різні геометричні тіла. Конус утворюється обертанням прямокутного трикутника навколо катета, а зрізаний конус утворюється обертанням прямокутної трапеції навколо меншої її бічної сторони. Але конус і зрізаний конус мають якісь загальні черти. І ми ці черти розглядаємо. Висотою зрізаного конуса називають відстань між площинами основ зрізаного конуса. Якщо ми позначимо висоту конуса з вершиною P та радіусом основи О А через H, оцей відрізок дорівнює H, висоту меншого конуса H один, то відповідна висота зрізаного конуса буде H два. H два дорівнює H відняти H один. Ем, зрізаний конус, як і конус, має двірні. Зрізаний конус з одного боку обмежений двома кругами, його основами, і бічною поверхнею. Відрізок А Б на другому рисунку, який сполучає найближчі точки кіл основ, будуть називатися двірною. Існує відповідна залежність між площинами основ меншого кола та кола, між площиною кола з радіусом R та площиною кола радіусом R один.
приблизно така ж сама, як для зрізаного піраміди. Тільки там були не кола в основі, а якісь многокутники. Отримати цю залежність, яка позначена червоним кольором, дуже легко, якщо ми розглядаємо два трикутника О П А та трикутник О один П Б. Радіуси R один та R будуть відповідно дорівнювати, відносити як висоти H один до H, так само дорівнюють R один, відноситься до R. Далі ми для того, щоб отримати площу круга, записуємо, помножуємо радіуси на π і підносимо в квадрат π r в квадраті поділити на π r перше в квадраті. І замість R відношення R до R один ми можемо підставити відношення H до H один. І тим самим отримати, що площі основ конуса та меншого конуса відносяться як квадрати висот H два, H в другої степені поділити на H першої степені в другої степені. Площа основи конуса і паралельного їй перерізу відносяться як квадрати їх відстаней від вершин конуса. Розглянемо додаткове питання, яке пов'язане з конічною поверхнею. Конічна поверхня вважають фігуру, утворену обертанням однієї з пересічених прямих навколо другої. Зверніть увагу на рисунок. Блакитним кольором позначена саме конічна поверхня. Одна пряма – це вісь обертання, а друга пряма утворює, є тверною. І от тверна обертається навколо вісі обертання. Таким чином ми утворюємо конічну поверхню. Конічна поверхня вважається необмеженою і складається з двох рівних частин, які мають одну спільну точку, вершину О. От вона позначена точка О. Через деяку точку М конічної поверхні проведемо січну площину омега. Її можна провести так, щоб позначений на малюнку кут альфа один дорівнював альфа, був меншим від альфи і був більшим за альфа. Ось тут позначено кут альфа, це кут між площею, ну, так званої, можна сказати, основи конічної поверхні та твердою. І альфа один теж позначено. Так от, коли альфа один дорівнює альфа, то перерізом буде парабола. У першому випадку площина омега перетинає конічну поверхню по параболі. У другому випадку, коли о, кут альфа один менше альфа, це от цей випадок, ем, поверхня перетинається по еліпсу. І в третьому випадку альфа один більше, ніж альфа, це от цей один та другий переріз перетинається по гіперболі. Ці три математичні терміни ввів в другому столітті до нашої ери древньогрецький математик Аполлоній. Грецькою мовою ці слова означали наступне: парабола, зіставлення, бо з першим випадком зіставлялося два інших. Еліпс – недостача, бо кут альфа один менший за альфа. І гіпербола – перебільшення, бо кут альфа один більший за альфа. Хоча Полоній зіставляв не кути альфа один і альфа, а деякі інші величини, але суть справи зводилась до порівняння цих кутів. Переходимо до наступного питання. Площа поверхні конуса та зрізаного конуса. Площа бічної поверхні конуса дорівнює пі ар ель, де R – це радіус основи конуса, L – довжина твірної, Π – це радіанна міра кута у сто вісімдесят градусів, відношення довжини кола до його радіуса. Цю формулу дуже легко отримати, якщо ми, по-перше, згадаємо, що бічна поверхня конуса – це сектор круга радіусом L і довжиною два пі ар.
Позначимо площу такого сектора літерою S B. Площа бічної поверхні конуса. Площа круга радіусом L буде дорівнювати π L другої степені. Так от, площа сектора круга радіусом L відноситься до площі всього круга радіуса L як довжина ем, окружності дуги сектора до довжини всього кола. Невідомо S B поділити на площу круга радіуса L π L другої степені буде дорівнювати довжина сектора. Ми визнали, що для конуса він дорівнює два пі R, R радіус основи конуса, і поділити на довжину повної кола радіуса R два пі L. І з цієї формули ми отримаємо саме, що площа бічної поверхні конуса буде дорівнювати π R L. Площа основи конуса – це площа круга π R другої степені. Круг, основа у нас е, радіусом R. Відповідно, площа повної поверхні конуса складається з площі основи π R другої степені та площі бічної поверхні конуса π R L. Ми складаємо, можемо винести за дужки π, помножити, і в дужках буде R помножити на L плюс R в другої степені. Площа бічної поверхні зрізаного конуса визначається такою формулою. π L помножити на суму двох радіусів основ R один плюс R. R і R один позначені на малюнку. Ця формула я не довожу, її дуже легко вивести самостійно. Її можна вивести, коли ви із сектора а, з якимось загального конуса з твірною, наприклад, L велика, будете віднімати площу бічної поверхні меншого конуса. І е, при виводі цих формул ви зможете отримати саме таку формулу. Можете це провести самостійно. І відповідна площа повної поверхні зрізаного конуса визначається так само, як сума площі бічної поверхні та двох, та площі двох основ з радіусом круга ер один та R. От вся формула. Це всі питання, які були заплановані на цей урок, і ми можемо зробити висновки. На уроці ми дали означення конусу та розглянули його властивості. Конус – це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо його катета. Відстань від вершини конуса до основи називають висотою конуса. Радіус круга, який є основою конуса, відповідно називають радіусом конуса. Відрізки, що сполучають вершину конуса з колом основи, називають твірними. Сукупність всіх твірних утворюють бічну поверхню конуса, яка так і називається конічна поверхня. Повна поверхня конуса складається з основи та його бічної поверхні. Зв'язок між радіусом, висотою та твірною конуса визначається означенням конуса. В означенні конуса говориться про те, що він утворюється обертанням прямокутного трикутника навколо свого катета. Гіпотенуза такого трикутника утворює твірну конуса. Один катет висоту H і другий катет утворюють радіус основи конуса. Відповідно, квадрат твірної, квадрат гіпотенузи буде дорівнювати сумі квадратів катетів H другої степені додати R другої степені. Кожна площина, яка проходить через вершину конуса, створює рівнобедрений трикутник. Січна площина паралельно основі конуса поділяє його на два тіла обертання – менший конус і зрізаний конус. Переріз такої площини буде круг. Висотою зрізаного конуса називають відстань між площинами основ зрізаного конуса. Зрізаний конус – це окреме геометричне тіло, яке утворюється обертанням прямокутної трапеції навколо меншої своєї бічної сторони.
Площа основи конуса і паралельного їй переріза відноситься як квадрат їх відстані від вершини конуса. Площа повної поверхні конуса складається з площі бічної поверхні та площі основи і визначається за формулою пі ар ел – це площа бічної поверхні та плюс пі ар в другу степені. Це площа основи. Площа повної поверхні зрізаного конуса визначається такою формулою. Теж пі помножити на суму r другої степені плюс r перша другої степені. Це радіуси основ. І визначають відповідно площа однієї та другої основи. Площа бічної поверхні буде для зрізаного конуса пі ел помножити на суму ер один додати R. Це весь матеріал, який запланований на урок. Урок завершено. Бажаю вам гарного настрою. До нової зустрічі!